Виходять команди на футбольне поле. Виходять вони під таке запрошення диктора. Цікаво буде, як цей, скажімо так, стан газону відповідно до погоди. З газоном все прекрасно, але ми розуміємо, що будь-який газон, навіть найкращий, окрім там критих стадіонів, які є там, наприклад, у Франкфурті чи у Варшаві, то це впливає. Як це буде впливати на наш поєдинок? Буде цікаво подивитися. От зараз показує там Миколу Гайдучика. Ще багато кадрів ми з ним сьогодні будемо спостерігати. Ну і Данило Безкоровайний біля нього. Брагару грає на Андрієвського. П'ятою, які паси Полісся забиває! Олександр Філіпов відзначається. Який же ж пас п'ятою від Олександра Андрієвського! Олександр Філіпов відзначається першим своїм голом за Полісся у рамках чемпіонату. Був у нього гол у ворота Санта Коломи, але то була Ліга конференції. Дивимося. Виконує з лівої пас. Тут Філіпов скинув назад на Бабенко. Бабенко прекрасно віддав на Андрієвського. Знову пас класний від Андрієвського. І момент який! Володимир Шепелєв не забиває. Це міг би бути другий асист від Олександра Андрієвського, який просто роль диригента зараз виконує у центрі поля. Усе роздає. І як не дивлячись на м'яч, зараз віддавав. Він на Бойка і далі Харатін ще на Стеня. Виконує пас Сергій Стень. Подача від нього. І Волинець грає на виході у цьому епізоді. Вривається у вир боротьби. І постраждав у цьому моменті Віталій Бойко. Він досі на газоні перебуває. От оцей пас Харатіна п'ятою. Побачимо, чи на полі з'являться. Той такий Йосепі виглядає доволі непогано зараз. Шепелєв пробиває по воротах, повз ворота. Не точно б'є Володимир Шепелєв, уже другий шанс. Ну, зараз не такий яскравий, як після передачі Андрієвського, але вже у другий міг забивати 19 номер Полісся. Михайліченко віддав на Шепелєва, і той завдавав удару. Хибні рухи. Подача від Бойка. Доходить м'яч у підсумку до штрафного майданчика. Гончаренко скидку робить. Ндукве кидає свій м'яч. Падає Денис. І далі м'яч вибиває Олександр Андрієвський. Вибиває на суперника. Там Бойко. Бойко проти Шепелєва. Бойко з правої пробиває і повз ворота. Не було там на лінії Євгенія Волинця і намагався цим Віталій Бойко скористатися. Нехай з неробочої ноги.
Сказав, другий пас п'ятою від Андрієвського не став гольовим, а міг. А міг другий асист п'ятою у матчі. І тут без жодного рикошету стати гольовим, але Філіпов не забив. Врятував Валентин Горох. Який же шанс? Яке дежавю могло бути? А тут скидка від Шепелєва. Філіпов! 2-0! Полісся таки знову забиває. Олександр Філіпов робить дубль у цьому поєдинку. Руслан Ротань чимось незадоволений, а принаймні так виглядає. Ну, але шкода, що не у попередньому епізоді. При там усій нейтральності, але якщо вже забили, наскільки б це було цікавіше, навіть в плані якихось там нарізок, гайлайтів, що от в одному матчі два м'ячі, одна і та сама зв'язка забиває отак. Пас п'ятою одного футболіста, точний удар другого. От під копірку, але ні, цього не сталося. Але потім усе ж забили житомиряни. А приймає Володимир Шепелєв, виконує подачу. Ох, Велетень уже готувався головою пробувати, але там на місці був Георгій Куція, грузинський опорник, грузинський півзахисник Вереса, який зараз явно висловлює певне незадоволення підсумком епізоду. Навіть не епізоду, окей, підсумок епізоду, можливо, то і нормальний для Вереса, тому що показують нам Шепелєва, але це не головний гренадер. Якщо вже акцент робити Філіпов, ну, це ближче до справи, але там і Сарапій, Чоботенко. Сарапій не пробиває, а тут моменти Брагару забиває. Максим Брагару забиває, рахунок стає 3-0 на 42-й хвилині. Полісся громить Верес просто. Максим Брагару. Максим Брагару забиває свій перший м'яч у складі Полісся. І обличчя гравців Вереса а вже ж дуже засмучені. 0-3 у матчі Верес Полісся. Ну, здавалось би, не може зіграти, але він в заявці. Подивимося, як воно буде. Давайте зараз після цієї атаки. Філіпов виконує передачу. Зараз удар Бабенка заблокований. Там капітанська пов'язка навіть злетіла. І тут грає на виході Горох. М'яч виносить кулаком Горох. От. І про те, що Гонсалвеша сьогодні немає в заявці, я говорив як про просто факт. Є людина у збірній Ю-20. Ярослав Караман, його було визнано найкращим гравцем матчу проти Республіки Корея, який відбувся у суботу. 2-1 виграли наші хлопці на чемпіонаті світу Ю-20 у Чилі.
Зараз Велетень на фланзі. Іде він за межі поля. Іде від гравців Вереса, буде кутовий на користь Полісся. Один із кутових сьогодні закінчився голом. Голом, який завантажив просто у ворота Вереса Максим Брагару. Зараз пішов м'яч від Харатіна. Двоє легіонерів, бо ми от казали про те, що 11 українців. Це, мабуть, реакція на Гайдучика на стадіоні. Подача. Удар! Повз ворота. Момент виникає у рівненської команди. Дениса Ндукве нам показують і показують Кая Ципота. Мені здалося, Ципот пробував. Ні, пробував Ндукве. Просто і Ндукве, і Ципот обидвоє стрибали і були готові завдати удар. Гайдучик м'яч приймає якраз. Обробляє, виконує зараз передачу на партнера. Велетень на Кравченка. Кравченко виконує подачу. Йосефі забиває. 4-0 на користь Полісся. А Томер Йосефі, ізраїльський легіонер. А Полісся відзначається голом, підставляючи голову, і ще більше він робить перевагу команди Руслана Ротаня у цьому поєдинку. 4-0. Кравченко асистує, Йосефі забиває. Така зв'язка працює на 71-й хвилині цього поєдинку. Дивимося, отут подача. Гайдучик м'яч приймає, розуміє, що бити вже не дуже зручно. А Микола виконує передачу на Велетня, Велетень на Кравченка. І Кравченко у своєму стилі багато асистів із флангу виконав, граючи за Олександрію у минулому сезоні у Руслана Ротаня. І зараз і Владислав Шалота і Юрій Вірт знаходилися, які після матчу вже ж обговорять цей поєдинок у студії УПЛ ТБ з місця подій. Дивіться її обов'язково. Зараз Ндукве з м'ячем. Ндукве пробиває! Забиває! Забиває Денис Ндукве. 1-4 стає рахунок наприкінці 72-ї хвилини. А відзначається забитим м'ячем колишній гравець Полісся і нинішній гравець Вереса Денис Ндукве. А вже ж радості великої немає, тому що рахунок усе одно розгромний, але Денис Ндукве. А давайте подивимося. Тут Бойко після неточної передачі Бубенка віддає на Ндукве. Ндукве дуже довго думав, що робити. Просувався, ніхто йому не заважав, в принципі, цим займатися. І далі вирішив усе ж стріляти. Не витягнув цей удар Євгеній Волинець. Там відскоки від газону були ще. Був би при нагоді. От він, гол Ндукве після передачі Віталія Бойка. Ще одна зараз відбудеться. 6 хвилин компенсовано до цього поєдинку. Бойко подає. Момент для Вереса. Сміян! Повз ворота пробиває Максим Сміян. Не забиває другий номер Вереса.
Отут з гострого кута він бив. Штрафний удар для Полісся. Гуцуляк пробиває, не точно б'є Олексій. Йде м'яч за межі футбольного поля і буде Валентин Горох м'яч вводити у гру. За такого результату, ну, ми можемо вже констатувати як факт, що Полісся набере 3 очки. Полісся матиме 12 балів, буде на 6-й позиції. Полісся, яке обігрує Верес з рахунком 4-1, обігрує на полі рівненської команди Денис Ндукве. Денис Ндукве на ваших екранах. Людина, яка сьогодні забила за команду Олега Шандрука, але це не допомогло їй бодай щось здобути у цьому поєдинку. За Полісся Олександр Філіпов у першому таймі відзначився дублем. Ще один м'яч забив Максим Брагару. Томар Йосефі зробив перевагу Полісся ще гучнішою у таймі номер 2. Ну а Денис Ндукве забив уже м'яч престижу у складі Вереса. Таким був сьогоднішній поєдинок, в якому Олександр Філіпов, який зараз на ваших екранах знаходиться, стає, мабуть, дійовою фігурою номер 1, ну, тому що дуже важливо було для нього нарешті перші свої м'ячі у чемпіонаті забити за Полісся, і він цього досягнув.